Так, притягнули таку машинку, дев'ятку. Проблема в тому, що тут немає іскри. До мене вже її ремонтували. Е, там пробило катушку, перепаяли в мозгах ключик, підкинули ці мозги на, знову сюди, машина щось там не завелася. Е, хлопці перевіряли, не було то лі живлення на там, то лі сім вольт приходило на катушку, підкинули додаткове живлення, катушка стрельнула. Коротше, підкинули нову, але вже туди ніхто не лізе, а в мозгах ключик перепаяний. Дивіться, блок я вже зняв. Вже, мабуть, да, навіть знайшов проблему. Оцей ключик, це я просто зараз буду випаювати. Заліпив, що, щоб, ну, інші елементи не так піддавалися нагріву. Оцей ключик вже міняли. Це ще заводський. І що виходить, що у нас оця його ножка, ця ножка дзвониться на базу. А цього не повинно бути. І між собою там теж у них якийсь є там незначний отвір. Ось у мене є два нових ключика. Ну, нові просто вони запасні в мене тут лежать. Я прозвонив, ні одна з ножок не дзвониться, вони новенькі. І на цьому так само нічого нікуди не дзвониться. Зараз будемо його випаювати. В чому діло? Катушку ми не підключали, я відразу при включенні запалювання на цьому контакті, на крайньому у нас виходить плюс від замка зажигання, ой, на середньому плюс від замка зажигання, на одному у нас нічого не виходить, а на цьому у нас сидить жорстка маса. І така маса, що в мене світиться лампочка. Я відразу подумав, можливо, це проводка, ну, десь закорочений провод, який йде на управління катушкою, але ні, тільки я відключаю роз'єм від блока керування, все, цей мінус пропадає. Сканматик підключається, все добре. Другий, третій циліндр я даю, воно якби, скажімо так, управління йде, там лампочка, я подаю плюс через лампочку, вона там починає трошечки блимати, на цьому не блимає, вона просто горить. І буває ще таке, виключаєш запалювання, горить чек, діагностика є, типу мозги якби запитані, запитані, можливо, через, ну я не знаю, просто горить чек і не тухне. Поки не, не знімеш клему і потім ти включаєш, включаєш, вона вже не заводиться, якби перезагружаєш блок і тоді раз вона, ну, крутить стартер. Значить, щоб довго не томити, зараз я випаяю цей ключик. Правда, я не дуже люблю таку роботу, не часто таким займаюся, але зараз спробую його випаяємо. І запаяємо новий і подивимося, що у нас, чи взагалі у нас щось зміниться, чи не. Бо цей міняли, могли і цей просто пробити, можливо, катушка така була, я не знаю. Тому що тут і на другі мозги ставили, і на другу машину це все ставили. Я вам точно сказати не можу, бо до мене вже і там багато хто її робили, ремонтували. Кажуть, вона на цих, інша машина на цих мозгах завелася, потім поставили на свою, вона не завелась. Можливо, там вже була стрельнута катушка, катушка. Ось дивіться, яка катушка, зараз я вам покажу, в якому вона стані.
Так, ось бачимо нова катушка, але щось тоді теж хлопці кажуть, як заводили, щось стрельнуло, не могли поняти, що, але потім, походу, вияснило, що це ось катушка, вона от здулась і пішла тріщина. Якщо подивитися по маркуванню, це у нас перший, четвертий циліндр. Ось так, так що зараз буду випаювати, паяльна станція вже готова. Зараз покажу, уже запаяю і будемо перевіряти. Так, вже я запаяв ключик, оце він. Ну, не знаю, як, як на мене, для першого разу, що я їх запаюю. Ну, може не перший, хай, трошки збрехав, другий чи третій раз я їх запаюю, але там я тоді паяв оцю мікрушку, було діло, ну то не важно. Ось, запаяв, трошки, трошки він в мене з'їхав, коли я його придавив, але ну, держиться добре, ще пропаяв додатково ніжки. Ну, зараз що, будемо підключимо, будемо пробувати. Катушку я поки не підключаю. Зараз підключимо мозги, провіримо, що вони нам будуть видавати. Так, підключив я контрольку. Як бачимо, на цей же самий контакт, то немає. То у нас все добре, у нас немає цієї маси, я не знаю, що спробувати підключити все-таки вже этот і попробуємо її, чи заведеться вона, чи ні. І так, як бачимо, вона не завелась. Вона крутить, але нема ні іскри, ні вприска. Хоча, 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 і пише ошибку у нас по цьому, по низькому напрузі, хоча й зарядку підкидував. Що я замітив? Як бачимо, напруга у нас дев'ять дев'яносто п'ять, але якщо зайти в управління зажиганням, робить, ну, не знаю, може вам буде чути. І другий, третій, перший, четвертий. Іскра, і візуально на розряднику ось в мене все видно, іскра є, але крутим стартером іскри немає. Датчик коленвала тут замінили, але я хочу ще провірити, можливо, якийсь датчик не той, що, можливо, напутані провода, але я не впевнений, що це буде так. Зараз просто спробую свій датчик коленвала підкину, провіримо. От уже нацепив осцилографом, чи взагалі у нас з мозгів щось сюди виходить. То що мені щось не подобається, чомусь у нас саме така гаряча, ну як не гаряча, але тепла оця ось мікросхема Т Л Е сорок сім двадцять дев'ять. Ну, вона відповідає за регулятор холостого ходу, за шаговий мотор. Якби не повинна вона там впливати на форсунки, але все ж таки. І як бачимо, по скорость вращення у нас просто нуль. Скільки б я не крутив, нуль. І ошибка у нас по напрузі. Можливо, не.
Так, друзяки, вже яку годину я мучаю цю дев'ятку і не можу і поняти, в чому проблема. Але є в мене ще одна ідейка. Колись теж в мене була дев'яносто дев'ята, і також вона в один прекрасний день перестала заводитись. Що там тільки не міняли, і датчик колінвала, і катушки, і провода, ну все-все-все. Там і мозги міняли, і воно все не заводиться. Коротше, розказую, в чому тут діло. Так як ми бачимо, ключик я перепаяв, у нас все добре з, з компа. У нас є управління і на форсунки, і на модуль, на катушку. Все якби добре, але крутим стартером обертів не бачу. Підкидав другий датчик, свій новенький, та сама фігня. Смутило мене, думаю, провірю-ка я осцилографом. Провіряю, ось так от у нас ставиться датчик. І завжди я, ну, в дев'яносто п'яти процентах випадків я завжди сигнал знімаю з верхнього зеленого провода. Ну, верхній. А тут з верхнього нічого немає, там нуль у нас висить, скажімо так, маса. А є, але є на нижньому. Але є на нижньому. Це той у нас білий. Я думаю, ну, бувало там якийсь блок, але тут блок, я не знаю, чи це якийсь январ, чи може январ сім два плюс. Там непонятно, ні маркировки нема, по процесору я там не став розбиратись. Нема, то й немає. Це таке діло. І думаю, попробую-ка я просто взяв ось, поміняв місцями, як бачимо, білий до зеленого, просто поміняв там, де у нас йшов цей білий, поставив його назад. Просто ось. Давайте зараз при вас одним кадром це все знімаємо. Якщо це не воно, то ця машина поїде, мабуть, геть. Так, бачимо, у нас вон там все є. Не знаю, буде вона крутити. Я не знаю, може кому видно. О! І навіть, я не знаю, буде, не видно, мабуть, буде, але я зараз... Є! Є! Є. Ось, значить, в цьому проблема. Оберти, як ми бачимо, були. Там до ста п'ятдесяти, просто акумулятор підсівший. І я побачив, проскочила іскра. До цього ніякої іскри не було. Фух, я не, я не можу цей об'яс... пояснити це, чому так це виходить, але це вже друга машина, де я просто перекидаю провода. Можливо, тут щось робили, що вигорів ключ. Там я вже в інтернеті помоніторив, що, можливо, там якийсь пін вигорає, там якась доріжка в мозгах, що типу якби є на масу, типу треба перекинути провода. Хоча багато людей, хто пише, треба знімати з білого, з нижнього провода. Давайте зараз що? Я щас там все заізолюю, зроблю і попробуємо її якраз завести, щоб все було добре.
Так, тут я вже все запаяв, перекинув провода, як я показував місцями. Зараз що? Пробуємо заводимо. Бронепровода я одів. Бачимо, чек у нас що-то горить, не тухне. Тут мозги поки так у нас висять. Давайте спробуємо. Ага. Зрозумів, тут треба щось оце передергнути клему. Видно, вони щось підгоріло. Щось або їх прикурювали, а мені про це ніхто нічого не говорить. Так, спробуємо. О, працює. Так. Зараз спробую. Що спробуємо? Подивимося, що у нас взагалі тут за помилки, але ж, я так розумію, це знову треба скинути чогось клему. Знову її одіти. Давайте зараз спробуємо. Помилки. Датчик фаз. Ну, тут, можливо, і була ця помилка. Ніхто ж, ніхто ж цього нам не скаже. Що тут було, що робилось? Моє діло було, як то кажуть, завести даний автомобіль. Завести я його завів. З півтичка. Давайте зараз відразу дивимось, який у нас чек. Ну, датчик фаз. Можливо, просто не робочий датчик фаз. І отак воно щось не дуже гарно робить, але зараз буду виясняти, чи можливо це і все, чи ще щось. І так, їдемо далі. З іскрою розібралися, з холостим також воно там мозги я прикрутив, зібрав там все. Але все вона робить, прогрівається, але є ще одне но. Коли виключаємо запалювання, або даже можемо, ось, та даже, ось, зараз горить чек. Включаю, бензонасос не гудить. Все, стартер не круто. Тут або я виймаю главне реле, або, або з нього запобіжник, який йде на главне реле, і вставляю його знову. Все, раз, вентилятор, у нас все включилось. Все.
Все, машина працює, але бачимо, все, другий раз вже у нас не крутить стартер. Трошки я помоніторив ситуацію. Тут у нас стартером управляє, скажімо так, через, через блок, але так як у нас бачимо, горить чек, і у нас виходить, що не відключається головне реле. Я вже перевірив. Я вже перевірив на форсунках в це время виключено зажигання, все. Є плюс на адсорбері, воно не відключається. Ним в Е Б У управляє платка T L E шістдесят два сорок. Оце якби драйвер, вона там форсунками, головне реле, адсорбер, вентилятор. Бо якщо замітили, коли я в, в, назад вставляю запобіжник, у нас включається головне реле, вентилятор срабатує, все. Ось так от. Так що зараз будемо щось ми вирішувати. Якщо можна е, зазвичай переробити проводку, щоб головне реле включалося від замка запалювання, щоб мозги в його управлінні, скажімо так, не, не приймали участь, але це так собі варіант, це вже крайній. Краще я буду рекомендувати хазяїну, щоб ми знайшли цю мікросхемку, вона коштує недорого. Так, ось відкрив перша ссылка, ось ця мікруха, тут двісті гривень, на O L X вона двісті сімдесят, ну я думаю триста, там максимум потолок чотириста гривень вона стоїть. Якщо подивитись з опису, зараз вона у нас, це у нас драйвер, який управляє клапаном продувка адсорбера, форсунками, лампою діагностики, реле бензонасоса, главне реле, тахометр, розход, ну коротше, всім, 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 всім. Я думаю, що проблемка наша це в цьому реле, тому що, ну, як бачимо, зараз мозги не відключилися, то вона не дають команду на стартер. Все, можна це все переробити, реле стартера зробити, щоб воно напряму на втягуюче йшло зажигання, але краще зробити так, як воно, так, як воно має бути, щоб потім не було у нас ніякої халепи. Зараз це все я озвучу власнику машини, бо спочатку була така умова, щоб її тільки завести, але, як оказується, тут, тут все в кучі і ну, будуть вирішувати. Хочуть, будуть їздити так, кожен раз будуть клему, там можна вивести масу, щоб відключали. Але треба зробити, як має бути. То що я питав хазяїна, він говорить, що нічого там такого не прикурювали і ніде нічого, але, як бачимо, проблема на лице. І це в мене в наявності цієї мікрухи немає. Ключики були, я їх перепаяв. Тепер з катушки у нас не вилітають, все добре. Але проблема є в іншому. Якщо навіть зараз я перевірю, просто вже це, не знаю, не, не хочеться знімати.
Бо цей, там живлення висить. На форсунках живлення нікуди не пропадає, а якщо я, або як я тільки виключу реле, скажімо так, перезагрузимо, пропаде питання, і тоді все добре. Знову поки не включимо, головне реле. Так що, друзі, якось так, маємо такі, такі пироги з цією машиною. Не знаю. Якщо буде продовження, буду, буду далі знімати. Не буде, ну, будемо будем вирішувати. Якось буде так, не знаю, щось будемо чати. А на цьому поки все. Всіх до нових зустрічей, пока-пока.